Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, першого листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Отож, почнемо Євангеліє. Сказав Господь своїм учням: «Ви вкладіть у вуха ваші слова ці, бо Син людський має бути виданий в руки людські». Вони ж не зрозуміли слова цього, слова цього, і було воно закрите від них, щоб вони не збагнули його, і боялися запитати його про слово це. Спало ж їм на думку, хто б із них був більший. Ісус же, побачивши думку серця їхнього, взявши дитину, поставив її біля себе і сказав їм: «Якщо хто прийме оце дитя в ім'я моє, той мене приймає, а якщо хто мене приймає, той приймає того, хто послав мене. Бо хто найменший між усіма вами, той буде великим». Звернувшись же, Іоанн сказав: «Наставнику, ми бачили чоловіка, який іменем твоїм виганяв бісів, і заборонили йому, бо він не ходить за тобою з нами». І сказав до нього Ісус: «Не забороняйте, бо хто не проти нас, той за нас». Ну і Євангеліє читаємо. Не Євангеліє, а Апостол. Браття, все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Дружини, слухайтеся чоловіків своїх, як лицює то в Госп... то в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Раби, слухайтеся в усьому тілесних панів і не працюйте тільки про людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця, боячись Бога. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. Пани, виявляйте до рабів справедливість та рівність, і знайте, що й для вас є на небі Господь. На зараз це все. До зустрічі сьогодні вечором. Божого вам благословіння на цей день.